Слава Ісусу Христу! Дорогі наші вірники, любі в Христі браття і сестри, ми знаходимося в прекрасному часі Святої Чотиридесятниці Великого посту і будемо мати третю неділю Великого посту, яка має чудову назву Христопоклонна. Посередині Великого посту Церква, як добра мати, кладе перед наші очі хрест з Ісусом Христом розп'ятим, з Ісусом, який віддає за нас життя. І це якраз посередині посту, тому що хрест дає нам силу. Погляд на Ісуса, який нас безмежно любить, дозволяє нам іти вперед в такий нелегкий час, в час війни, дозволяє нам перемагати, боронити рідну землю, допомагає нам теж боротися з гріхами. Тому сердечно запрошуємо вас в цю неділю прийти до нашого кафедрального собору, який є посвячений Хресту Господньому, і також сердечно запрошуємо всіх вас взяти участь у хресній дорозі, яка буде починатися на Калварії, на місці, де захоронені наші герої, наші воїни, що віддали за нас своє життя, і потім через місто будемо нести хрест Господній, хрест животворящий. А також будуть і на інших місцях хресні дороги в цей час посту. Дуже вас прошуємо брати активну участь у цьому, бо це дає нам благодать більше любити Ісуса, більше піклуватися про своїх ближніх, бути терплячішими. Амінь.